Для мене дуже приємно отримати таку відзнаку кращого гравця року, але я вважаю, що це заслуга всієї команди і вважаю, що кожен гравець нашої команди заслуговує на цю нагороду. Звичайно, рік назад, коли прийшов в цю команду, я не очікував, що так складеться для мене, але я дякую всім, хто підтримував мене. Дякую також партнерам по команді, тренерам, що так все склалося. Ми виконали задачу, яку ставили перед собою літом, і зараз може кожен з нас проявляти себе в УПЛ. Хочеться подякувати вболівальникам, які дійсно підтримують нашу команду в кожній грі, як домашні, так і виїзні, за вашу шалену підтримку, за такі емоції, які ви нам даруєте. А ми будемо старатися в новому році показувати гарну гру, показувати гарні результати для того, щоб радувати вас.